День похмурий. Другий раз іду в міграційну службу. Зранку забув медичну справку з собою взяти. Трішечки так протупив. Артем вже з усім справився. Зараз обідає. Я на швидкоруч перехопив там бутербродики. І будемо тепер чекати наступного, як скажемо, раунду, да, етапу. Тобто зараз нам видали документи на проживання у цьому нашому, ну, я показував вже гуртожитку блочного типу. І тепер чекаємо подальше оформлення там на паспорт фотки зробити, ще щось, ще щось. Гроші вже видали так на перший час, щоб трішки там на хліб з маслом і з молоком було. І будемо чекати, поки нас до джоб-центру <laughs> направлять. Коротше, всю технологію не знаю, буду докладати поступово. А поки все йде повільно, але йде. Як хтось з американських президентів казав, я йду повільно, але ні кроку назад. На зв'язку.